Всім привіт! Це подкаст про кар'єру, а також людей, які наважуються її будувати навіть під час повномасштабного вторгнення. Мене звати Lera Brezhneva, я спеціалістка з навчання дорослих і L&D-менеджерка в компанії Poster. Сьогодні зі мною в гостях Viktoriia Kotsiuba, HR-бізнес-партнерка, кар'єрна консультантка і насправді ще дуже багато чого, тому, <laughs> Віка, розкажи краще ти про себе.
Окей, всім привіт. Основна частина, про яку сказала Lera, вона дійсно правдива. Я на сьогоднішній день працюю HR-бізнес-партнеркою в IT-аутсорсинговій компанії великій. Паралельно з цим я ще вже роки 3 веду свою персональну практику кар'єрного та HR-консультування. З нещодавнього такого я стала подкастеркою. В мене є свій подкаст, в якому я розповідаю про те, як поєднувати корпоративне життя і власні проекти. І в консалтинговій діяльності я ще маю навчання з планування кар'єри, де ми з людьми і розбираємося, а що ж далі в їх кар'єрі, як туди прийти.
Клас, дякую. Власне, про що я хотіла би поговорити? Я одного дня у тебе в сторіс побачила, що тепер ти будеш працювати 4 дні на тиждень. І, як на мене, це відчутна зміна, яка впливає, і на кар'єру, і на життя загалом. Розкажи, пліз, як ти дійшла до такого життя і як взагалі спала тобі на думку ідея працювати менше?
Головна мотивація – це, як би не прикро звучало, але це загальна втома. Це війна, це стреси там через війну і так далі. Я живу в Дніпрі, це не найбезпечніше місце. В мій район прилітало 3 рази, один раз в мій будинок. І це, типу, впливає. Паралельно з цим треба залишатися продуктивною, треба працювати, а як HR ще підтримувати людей, які з тим самим стикаються. Плюс у нас були моменти в проєкті нелегкі, і в цілому 23-й рік багато компаній стикнулися, в тому числі з лейофами. Коротше, воно все-все дуже сильно накопичилося, і я вирішила, що треба якось збавляти оберти, і ось виникла така ідея.
Угу. Тобто, виходить, ти не просто скоротила кількість робочого часу, а ще і кількість задач, які ти робиш, чи тільки от дні, як це було?
Угу. Ну, знову ж таки, ми кажемо про найм. 4 дні в наймі, оскільки я суміщаю роботу зі своїми проєктами, то це, окрім 5 днів, ще могло би бути там і якийсь день на вихідних.
І 6, і 7.
<laughs> Я в якийсь момент собі впровадила правило, що один вихідний я точно нічого не роблю, нічого, я відпочиваю, але одного дня інколи теж може бути замало. Я скоротила дні, по суті, в наймі, але кількість задач Я не скажу, що вона зменшилася. Навпаки, у нас в проєкті, в нашій менеджерській команді ми завжди фантазуємо над тим, що треба було б зробити ще. І окрім цього йде якась ongoing робота, тому задачі не скорочувалися. Треба було просто їх пріоритизувати і зрозуміти, як це все налагодити. Першопочаткова ідея була те, що я, звільнившися день, це я для себе п'ятницю виділила, що я буду більше приділяти часу своїм проектам, але коли все ж таки я вийшла в такий графік, я вирішила, що треба спочатку прям відпочити. І тому ідея, що я стану там, буду займатися і тут продуктивна, і тут продуктивна, і тут продуктивна, і все в мене виходить, воно так не сталося, бо, знову ж таки, через те, що була загальна втома, пріоритет мій зараз на відновлення, відпочинок, але мені це подобається, це працює.
Щоб не вийшло так, знаєш, що звільнила день, але забила його іншими справами, іншими якимись там роботами, проєктами і так далі. Бо якщо це через втому, то дійсно цей підхід би тоді погано працював. А скільки пройшло загалом від ідеї до реалізації, від того дня, коли ти прокинулася зранку і подумала, що треба жити по-новому, і до того, коли от у тебе вже була перша п'ятниця з масажем?
<laughs> Ну, в мене і так були п'ятниці з масажем, <laughs> просто було питання в тому, в який час я туди йду. Але, певно, перший раз я про це почала задумуватися в кінці літа минулого, десь в вересні. Але розмова сталася з менеджером кінець жовтня, листопад. Чому так? Тому що при такій розмові, там, знову ж таки, до мене приходили люди, питали, як це вдалося. І тут дуже важливо розуміти, що треба розуміти, коли на часі говорити про такі зміни. Там, знову ж таки, це стосується не тільки переходу на зміни графіка, підвищення, там, прохань про підвищення компенсації і так далі. Треба розуміти обстановочку, чи є дійсно, типу, як потенційно можуть відреагувати. І я розуміла, що зараз в проєкті ось такі пріоритети, які треба 100% виконати. І що моє прохання зараз воно буде не на часі. Тому я вже після того, як основні якісь задачі були закриті, коли вже наближалися ось цей період зимових свят, і у клієнта, який у нас зі Штатів, і у нас більш-менш розуміння, що все затихає, тоді я перший раз поговорила про те, що я хочу піти в відпустку. Я пішла на місяць відпустку якраз в ці зимові канікули, щоб перевірити, чи достатньо мені буде місяця, чи ні, відпочити. Але все ж таки з'ясувалося, що я хочу все ж таки продовжити цю ідею із таким графіком. В той момент ми почали обговорювати, і я повернулася, і перший місяць, коли я вже працювала в новому графіку, це був березень. Тобто, по суті, з думки до реалізації пройшло півроку.
Півроку. Ну, ти так виважено підійшла до цього, тобто не просто в якийсь рендомний день підійшла до керівника, <laughs> коли все горить навколо, ой, а можна я буду тепер менше працювати? А дійсно обдумала, це дуже класно.
Ну, це, мені здається, дуже важливо, бо від цього залежить результат. Якщо б я так вирвалася з ноги, <laughs> то навряд би це все вдалося. Це якщо є у когось бажання це втілити, спробувати, треба підходити до цього підготовленим.
Да.
100%.
Порада номер 1 на сьогодні щодо таких розмов дійсно треба готуватися.
Угу.
А як ти це комунікувала? Ну, взагалі, які аргументи наводила? Бо я для себе розумію, що для бізнесу аргумент, типу, я втомилася, да, він може бути не завжди той, до якого треба дослухатися.
Ну, скажімо так, мені пощастило з менеджером, тому аргумент «я втомилася», він був почутий. Було класно те, що я була не першою в проєкті, у кого якось трошки змінювався графік. Тобто з початком повномасштабного вторгнення у нас були вже прецеденти, коли там або зменшували трошки кількість робочих годин, або теж вводили чотириденний графік. Було небагато таких випадків, але як людина, яка в тому числі приймала участь в затвердженні таких графіків, я розумію, що треба врахувати і які в мене шанси є домовитися про цей формат. Знову ж таки, я не виключала момент, що мені можуть відмовити. І це дуже важливо в тому плані, що теж люди, коли там запитували, як це організували, я з ними комунікувала і виявлялося, що деякі люди навіть не питали. Ну, типу, є бажання, але чи можна це реалізувати в їх компанії, в їх команді, вони не знають, бо вони навіть не обговорювали. Я розумію, що можуть бути різні відносини з менеджментом, можуть бути різний стан в компанії, але це те, що можна обговорити. Це був не перший прецедент в проєкті. Я розуміла, що шанси є. Я відверто говорила спочатку про втому, я говорила про ризики, які є. Я сподіваюся, що все ж таки я є в команді цінним спеціалістом, якого не хотіли втрачати. І я раціонально, там, без якихось маніпуляцій пояснювала про те, що ризик дійсно є, що втома може мене далі догнати, і це може вилитися в те, що я можу піти з компанії.
Звісно, переживали, що коли я піду там в місяць відпустки, взимку, що я почну шукати нову роботу або там нові проекти і так далі. Але я відверто пояснила, що в мене немає на це ні енергії, ні бажання, нічого, тому тут можете бути спокійними, мені реально потрібно відпочити. І плюс ми обговорювали scope роботи, який планується далі. І насправді тут бонусом стало те, що розуміння цього scope у показало, що навіть моєї full-time зайнятості вже недостатньо, і в будь-якому випадку треба ще люди. І це відкрило новий, ще додатковий діалог про розширення команди. Ось тому це була комунікація. Спочатку я розмовляла зі своїм менеджером, потім вже були декілька раундів перемовин з менеджером менеджера. Після цих раундів, після моєї відпустки і так далі, ми все ж таки прийшли до того, що ми переходимо на такий графік.
Класно. Я от дуже підтримую, як ти кажеш, підходити до цього дійсно раціонально, до цих перемовин, не на емоціях і без оцієї драми, що все пропало, я вже вмираю, а навести аргументи дійсно, отакі от ризики, та, а отакий у нас є обсяг роботи, який треба зробити, і я все одно одна не впораюся. Це класні аргументи, які варто і наводити замість тих, що все, вже більше не можу, щось таке.
100%. Так.
Як загалом ти свою продуктивність зараз оцінюєш? Або якщо ти кажеш, що кількість роботи не змінилася майже, а кількість днів змінилася, чи вдається за оцей період часу більш сконцентруватися і попрацювати, і вже потім відпочивати, чи все одно кількість роботи довелось теж якось вона зменшилась, змінилась?
Перше, в мене з'явилася можливість частину делегувати, оскільки все ж таки розширили, дали допомогу, розширили трошки команду. Мені кажуть, що це була стратегічна моя дія ще рік тому, але у нас якийсь момент в команді виник No Fridays Meeting, коли ми взагалі поставили день без мітингів. І ось якраз це була така умовна плавний перехід в те, що мене не буде в п'ятницю. Типу, в п'ятницю я ні з ким не проводжу дзвінки в менеджерській команді, але тут мене ще й немає. Це був доволі повільний переход. По продуктивності вона навіть трошки підвищилася, якщо казати про найм. Тобто я розумію, що в мене є скорочений обсяг часу, і це дає змогу краще розставляти пріоритети, є можливість делегувати. Якщо казати про продуктивність в моїх персональних проєктах, ось там просіла.
Ось там я розумію, що, ну, знову ж таки, я ними займалася за своїм свободним графіком, і коли з'явився додатковий робочий день, цей графік прям дуже вільний став. Я зараз в стадії відпочинку і трошки зменшення там активності, але я сподіваюся, що через якийсь час все ж таки я туди повернуся, просто зараз такий етап відновлення.
Тобто тебе це більше якось розслабило, та, що о, нарешті є час, тепер часу більше, тому можна зробити не сьогодні, а завтра. Та, розумію.
Або взагалі не зробити. <laughs> Да, мені ніхто задачі не ставить. Тут я сама собі роблю. У мене немає якогось там часових рамок, в які мені там починається робочий день або закінчується робочий день. Ну і плюс зараз у мене персонально такий період життя, де все одно багато всього відбувається, просто це не робота. І ось цей умовно звільнившийся час я перенаправила на свої якісь персональні задачі, потреби, які треба зараз закрити. Коли це все більш-менш вирівняється, то я думаю, що якраз і з'явиться змога займатися вже проектами, так як я планувала.
Треба ж колись і відпочити, а не все життя <laughs> тільки працювати і працювати.
100%.
Як думаєш, як це позначиться загалом на кар'єрі? Чи це може не позначитися? Як ця зміна вплине чи не вплине?
Мені здається, що персонально для мене це позитивний вплив. По-перше, ну, це якийсь новий формат, який я це ще не пробувала. Це було в мене так з сабатікалом, коли я звільнилася в нікуди і там не працювала і навчалася. А зараз ось такий формат. Це показники персонально для мене і для тих людей, з ким я говорю, працюю стосовно кар'єри, що і ось так теж можна. Це розширення якихось горизонтів, які можна спробувати. Тому я впевнена, що це 100% тільки позитивні якісь зміни, і це дає мені надію, що і цим може не обмежуватися в майбутньому варіативність побудови кар'єри, своєї професійної діяльності, що це одна з ще можливих опцій, які нам там ще раніше не були доступні, або зараз вони недоступні, щось з'явиться в майбутньому. Тому чому б не спробувати? Знову ж таки, я думаю, що під час за останні 2,5 роки у багатьох людей змінилися там цінності, пріоритети в житті, змінилося бачення того, як має бути. Це однозначно позитивна зміна, і це варто спробувати, якщо є така можливість.
Я коли думала про те, що яке взагалі може бути бачення кар'єри, то ну, перша асоціація, яка у мене виринає, це оце от стереотипне бачення, що розвиток кар'єри, да, це один якийсь шаблон, якомога більше працювати, якомога там вищу посаду мати і так далі. А насправді от зараз я ще раз подумала про те, що кар'єра – це таке поняття, яке може мати дуже багато варіацій, і для кожного це в різні періоди життя може бути щось своє, і це не має точно обмежуватися оцим стереотипним баченням з американських кінофільмів. Так?
Та-та-та. Я взагалі намагаюся пропагувати ідею, що, ну, по-перше, успішна кар'єра – це не про статуси, гроші, позиції і так далі. Це про те, що людина має змогу закривати свої потреби через професійну діяльність. А всіх, ну, вони дуже різні. І вони змінюються протягом життя, знову ж таки, від етапів цього самого життя. Тобто, якщо є ось ця гнучкість, то це вже може дати ось ту успішність, за якою всі гоняться. Та, можливо, не завжди це про великі гроші, але не всім це і потрібно, якщо казати <laughs> відверто.
100%. Або є якийсь період життя, коли є просто інші пріоритети. Як ти кажеш, більше відпочити, більше зайнятися якимись справами, які поза роботою лежать, або своїми проєктами. І тут найголовніше, щоб це підходило конкретній людині, а хто там що про це думає, абсолютно неважливо.
100%.
Про плюси поговорили, чи бачиш якісь мінуси, і або про що варто подумати заздалегідь перед тим, як пробувати такий графік або стиль життя собі влаштувати?
Ну, очевидний мінус, про який варто сказати, бо багато людей чомусь про це забувають, що це зміна в компенсації в нижчу сторону. Тобто у багатьох очікування, що я просто працюю 4 дні, <laughs> а компенсація залишається такою самою. Ну, давайте думати про це об'єктивно з точки зору бізнесу. Бізнесу це невигідно. Про це варто розуміти. Я навіть не підіймала це питання, що а може там якось. Це зміна в компенсації пропорційна тому, як я не працюю. Це, певно, найголовніший, найочевидніший мінус, який я зараз бачу, поки за скільки? Третій місяць цього досвіду. Інших мінусів я поки не бачу. Мені поки все подобається, все добре, причому там, знову ж таки, Оскільки робота в моїй команді побудована доволі таки гнучко, є змога поміняти за домовленістю в команді оцей фіксований день п'ятниці і попрацювати в якийсь інший день. Якщо в мене там, я не знаю, щось не виходить, або щось треба зробити, я не знаю, до лікаря сходити з складними маніпуляціями, умовно, посеред тижня, це все можна домовитися. Є ще один мінус, а мінус в тому, що це колись може закінчитися. <laughs> Бо ну, у мене є домовленість, що там через певний період часу ми повертаємося до розмови, щоб я повернулася до стандартного графіку. Поки це ще буде не скоро, але там я нещодавно мала розмову зі знайомою, яка працювала в такому режимі 4 роки. Вона перейшла в нову компанію на full-time. І ось вона дуже сумує <laughs> за таким форматом, але там, певно, переважили інші якісь фактори, через які вона готова була поступитися цим днем.
Ну так, тут обережно, а то звикнете, <laughs> і потім уже не захочеться повертатися. Це як теж читала про там скандинавські компанії, які вводять такий графік для того, щоб переманювати людей до себе, бо потім люди вже не хочуть йти в компанії зі звичайним стандартним графіком. Да, тобто такий ризик є. Тобто загалом оцінюєш для себе цю зміну як позитивну?
Я вважаю, що так. Поки мене все влаштовує, мені все подобається. <laughs>
Воно й не дивно. Я би хотіла на завершення цієї розмови запитати, як ти думаєш, взагалі от кар'єра під час повномасштабного вторгнення? Чи варто нею займатися, чи варто її розвивати, чи от просто залишити все як є і чекати? Чи що взагалі робити?
На мою думку, чекати і перебувати в замороженому стані не варто. Бо, як не прикро, але ми не розуміємо, скільки нам ще доведеться знаходитися в такому стані, тому не хочеться там умовно обернутися через, я сподіваюся, що такого не буде, але через 5 років і зрозуміти, що останні 5 років нічого не відбувалося, але відбулося те, що твоє життя скоротилося на 5 років. Знову ж таки, тут важливо розставляти пріоритети. Для когось робота зараз через все, що відбувається навколо, це єдиний такий острівок стабільності і безпеки, і там нічого не хочеться змінювати. Не хочеться займатися там достігаторством, біжати за якимись звершеннями і так далі. І це нормально. Чи означає це, що людина не займається своєю кар'єрою?
Ну, скоріш за все, ні. Можливо, не так активно, бо немає ніякось категоричних змін. Для когось вже настав етап, коли вони готові щось змінювати, і цим варто займатися. Одна там з частих рекомендацій, які я даю на консультаціях, це про те, що зараз для змін треба більше часу. По-перше, якщо ми кажемо про IT, ринок зараз доволі складний, в тому плані, що пропозицій для деяких спеціалістів не так багато, і щоб знайти роботу, змінити потрібно більше часу для цього, або там бувають, знову ж таки, лей-офи, тому готуватися до змін я б рекомендувала заздалегідь, якщо хочеться якихось змін в кар'єрі. Звісно, простіше їх робити в поточній компанії, складніше це робити назовні, але у кожної людини зараз свої пріоритети, свої бажання. Якщо кар'єра не входить в топ-пріоритети, це абсолютно нормально. Якщо вона колись була там в топ-пріоритетах, вона може повернутися, просто для цього потрібен час і треба від себе в цьому плані відчепитися. Але завмирати 100% не варто, бо зараз ми не знаємо, коли, що і як може закінчитися.
І, можливо, тут переглянути розуміння, що таке кар'єра, що це частина життя, яка пов'язана з роботою або активністю, і яка має дійсно відповідати потребам. І якщо потреби змінилися, то і оце от своє бачення кар'єри, його можна теж змінити, і нічого нема в цьому кримінального. А це не значить, що це якийсь крок назад, або що людина щось там втратить, на мою думку.
Насправді я бачу зараз дуже багато класних прикладів того, як люди переписують своє життя через кар'єру, через професію, розуміючи те, що ну а коли, як не зараз. На це 100% потрібна сміливість, на це 100% потрібна, знову ж таки, підготовка і підтримка зі сторони бажано, але все це на часі.
Коли як не зараз, бо, як ти й кажеш, невідомо, що, коли, як буде, тому є тільки зараз і, можливо, навіть тільки сьогодні. Клас. Дуже дякую за розмову, дякую, що поділилась досвідом. Сподіваюсь, це надихне наших слухачів і слухачок теж переглянути своє бачення кар'єри і, можливо, їй час піти в якусь нестандартну, нешаблонну сторону. Дякую.
Та я всім теж бажаю будувати свою кар'єру так, щоб вона вам подобалася в тому форматі, який вам подобається.